Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку «Чапля та жабка». Слухайте уважно. Одного літнього ранку поважна чапля, нарікаючи на нещадне сонце, вирішила змінити помешкання. Ретельно оглянувши місцевість, перната переконалася, що кращого місця за болотяні хащі годі й шукати. Біля водойми прохолодно, та й розлогі дерева дарують затінок. Аж до самісінького вечора довгонога облаштовувала оселю. Сухий очерет став м'яким килимом, великий камінь зручним столом, а листя лопуха пухкою периною. Прикрасивши будиночок ліліями, трудівниця вклалася спати. Господиня не встигла навіть годинки подрімати, як її розбудив дивний звук. Ква! Мабуть, здалося, розплющивши одне око, спросоння пробурмотала чапля. Крилата перевернулася на інший бік і вже збиралася додивитися прерваний сон, як зовсім поряд, наче над вухом, знову почулося «Ква!». Перната сіла на ліжку, дослухаючись. Десь співали цвіркуни, тихо хлюпнула хвостом об воду риба, ухнула сова. Чапля заспокоїлася, але щойно опустила голову на подушку, поблизу чітко пролунало «Ква! Ква!». Що за неподобство? Обурилася довгонога і визирнула з вікна. Посеред болота на величезному камені лежала жабка і, милуючись повним місяцем, час від часу намагалася вполювати жучка чи комара. Коли це вдавалося, зелена переможно вигукувала «Ква!». Сусідко, чи не можна тихіше? Суворо дорікнула пташка. Стрибунка зухвало поглянула на крилату. Досі ніхто не скаржився. То я буду першою, рішуче заявила довгонога. На дворі ніч і всі відпочивають.
То й що? Байдуже зауважила порушниця спокою. Якщо заважаю, затули вуха. І не подумаю, не поступалася чапля. Бешкетниця хитро всміхнулася і навмисне голосно закричала. Ква! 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 Ну, постривай, негіднице, не втримала перната і кинулася до суперниці. Не встигла зелена й оком змигнути, як крилата на своїх довгих лапах опинилася поряд. І ще хвилина, й обурена пташка проковтнула пустунку. На щастя, бешкетницю врятували дві подруги квакушки, які спостерігали за суперечкою та вчасно зіштовхнули приятельку у воду. І чапля, і жабка ще довго згадували ту неприємну зустріч. Можливо, саме тому довгонога часто блукає берегом, вишукуючи нахабну стрибунку. А зелена, почувши якісь кроки, відразу замовкає. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ви мені скажіть, будь ласка, вам сподобалася казка? Якщо так, то вподобай і підписку не минай. Слухайте мої казки, розважайтесь від нудьги і навчайтеся уму, уму розуму. До побачення!